Паралельно, мені здається, важливим є те, що ми також за допомогою наших партнерів вже знайшли виходи за межі і Європейського Союзу, і НАТО. От те, що було в Лондоні, цей саміт, а перед тим те, що нарада, яку скликав Макрон, а ще перед тим Веймар Плюс, а ще далі будуть ці продовжуватись формати, це вже кістяк, як на мене, ядро, прообраз системи європейської безпеки поза межами НАТО і незалежної, так як зараз, від е, консенсусу в Європейському Союзі. Е, тому можна очікувати, що цей трек буде більш швидким, ніж інші, ніж інші два. І якщо НАТО далі буде забезпечувати ті свої зобов'язання щодо підготовки, е, програм, які там є, створення нового хабу в Німеччині і центру в Польщі, це все буде. Але це дуже опосередковано впливає на фронт, на театр бойових дій.